Євген Лаврішко, керівник ТзОВ «Мірничий» та «Гіспоінт». Вітаємо вас, слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора.
Пане Євгене, перед тим, як ми перейдемо з вами до конкретних питань, чим займається ваша компанія, як вона це все оцінює, хотілося б почути вашу експертну думку щодо цієї цифри у триста сорок дев'ять мільярдів, в яку е, збитків, які оцінив і Світовий банк, і український уряд, і європейські партнери. Наскільки вона відповідає за вашою оцінкою реальності? Завищена, така, як є реалістична, чи, можливо, це замало?
На мою думку, ну, перш за все, ми фінансово як компанія, як підприємство не, не оцінюємо. Ми більше по заміру безпосередніх уже втрат або е, фактичних руйнувань, або те, що є по факту. А в загальному, я думаю, що це не кінцева цифра, і це доволі низька цифра, тому що потрібно ще враховувати як і е, під землею комунікації, які є втрачені, і зараз тяжко порахувати їх повністю всі, а це потрібно інвентаризацію проводити і ідентифікацію, що справді з ними є. Плюс, враховуючи технологію і інструменти, які постраждали під час руйнувань, під час атак, це також не, не враховано якось глобально. Тому я думаю, що це досить ще тільки початкова цифра.
Угу. Ну, а якщо глобально оцінити, ви кажете про глобальність, то ви би як оцінили масштаби руйнувань, яких зазнала Україна? Якщо взяти за загальну цифру сто відсотків, то із цих ста відсотків, які відсотки ми можемо назвати в, ну, в цьому контексті зруйнованої України?
Ну, відверто вам скажу, я не беруся оцінювати безпосередньо економічний стан. Мої, моя професія і безпосередньо факт – це порахувати фактичні втрати, можливо, через геоінформаційні системи або через геодезичні матеріали.
Угу.
Відповідно, я б підійшов до цієї задачі таким чином, що попередньо створити попередню модель України станом на двадцять четверте число, на двадцять третє число, двадцять третє лютого, і цифрову модель повністю всієї країни, і в місцях бойових дій більш детальніше це оцифрувати, створити повноцінну цифрову модель.
Угу.
А потім зробити наступним кроком уже те, що є зараз, кожного дня оцифровувати, фіксувати, дякуючи, є штучний вже інтелект, і це все можна пришвидшити і автоматично порахувати втрати, де були будинки, де були дороги, де були паркани, які агропідприємства постраждали, тому що як і житло, так і агросектор, і індустрі-, індустріальний сектор також постраждав, і це все потрібно рахувати різними методиками і різний аналіз використовувати.
Ну, якби прикро не було, але в тій ситуації в нас є можливість після війни відбудувати абсолютно нову країну, так, по новітнім технологіям, прорахувати вже всі оці от витрати на відновлення і будувати вже не по радянському стилю, а будувати вже по європейському. І, зокрема, така, ну, можливість, якої би не хотілося мати, але є такі міста на українських картах вже, які просто зникли. Так? Це там, наприклад, Маріуполь, який зруйнований на дев'яносто відсотків, це та сама маленька Попасна, ну, в якій немає жодного цілого будинку, і там є можливість ці міста відновлювати.
Угу.
Чи ви думали над тим, які, власне, міста будуть підпадати під відновлення, або скільки повинно лишитися інфраструктури цілої в місті, щоб можна було братися економічно доцільно відновлювати його?
Ну, в даному питанні я б долучав би ще безпосередньо урбаністів, які займаються ген, ген, генпроектуванням і генплануванням міст. В загальному потрібно враховувати зі сторони архітектури, які будівлі ми залишаємо, які будуємо повністю з нуля, а враховуючи досвід Варшави, Берліна або Гданська після Другої світової війни, багато яких об'єктів були відреставровано, відновлено з фотографій, з фотографій, з архівних матеріалів, з обмірних креслень, ті, які були на той момент. На даний момент, так як двадцять перше століття, дякуючи тому, є вже інші технології, де можна витягнути цифрові карти чи навіть звернутися до Гугла, наскільки я володію інформацією, Google вже почав робити оцифровку нашої, оцифрування нашої країни, і навіть через Google-карти, через триста шістдесят панорамні знімки вже аналізувати, і через ці знімки можна брати і починати відновлювати. Плюс е, потрібно все ж таки згуртувати повністю е, геодезистів, гісовців, які працювали по території України, тому що матеріалів дуже багато напрацьовано, їх можна консолідувати і відновити по більш якіснішим матеріалам, тому що точно впевнений, що на приватних руках є дуже багато цінної інформації, яка оцифрована і можна використовувати, і це буде як еталоном для користування. А вже вирішувати, що залишати як історію, а що будувати з нуля, все ж таки це рішення за архітекторами і за іншими виконавчими органами.
Пане Євгене, ваша компанія, так розумію, вона займається цим цифруванням і дослідженням об'єктів, наскільки вони зруйновані, чи а, залишилося ще щось таке, що можна відновити. Можна у вас розпитати технологію, як ви, як ви оцінюєте, наскільки будівля підлягає відновленню, а наскільки краще там вже не відновлювати, а будувати з нуля?
Угу. Е, ну, я б трішки поправив питання, тому що е, ми тут в одній з частин цього питання беремо участь. Е, наша безпосередня задача як е, інженірингової компанії е, зафіксувати безпосередній факт, е, розмір, геометрію, об'єм, те, що є на місці в даний момент. Чи це є рельєф, чи це є фасад, чи це є внутрішні е, об'єкти і так далі. А вже безпосередньо компанії, які займаються технічним обстеженням, в принципі, ми передаємо на такі, на таким компаніям наші матеріали, геодезичні дослідження і геологічні дослідження, і потім вже компанії, які займаються технічним обстеженням, вони ви, приймають рішення, чи зносити цей, цю будівлю, чи достатньо тільки підсилити. Тому наші матеріали в даних ситуаціях слугують тільки як матеріал для аналізу, що далі робити з цим об'єктом.
Угу. А яка роль в у цих всіх історіях міжнародних організацій, міжнародних архітекторів? Як ми мали би їх залучати до процесу відновлення України? І чи потрібно починати процес відновлення вже? Чи нам варто все-таки дочекатися перемоги і розпочинати тоді?
Я впевнений в тому, що можна розпочинати вже. Звичайно, що розпочинати зараз можна на, так би мовити, не фізично будувати фундаменти, заливати і в'язати арматуру, а пропрацьовувати вже нові моделі, пропрацьовувати перспективи, щоб вже на станом на завершення війни у нас були готові проекти, робочі проекти, і також вже були закумульовані інвестиційні фонди чи грантові програми, що достатньо буде тільки там зі сторони президента сказати все, можемо починати будувати.
Угу.
І тобто все підготувати тільки до того, щоб почала техніка працювати. До того часу роботи дуже багато, багато документальної роботи, роботи для обстеження, для фіксування руйнувань. Тому зараз вже можна робити безпосередньо.
А як вашими послугами державні компанії користуються? Ви отримуєте замовлення, оцінюєте, передаєте їм дані, і вони вже працюють потім із цими даними?
Ми в декількох варіантах працюємо з державними компаніями прямо або якби опосередковано. Найбільше, ще можу сказати, до прикладу, у нас до війни це найбільше об'єкти було під реконструкцію автомобільних доріг і мостів. Так як щойно ви показували півмодель. Ми виконуємо топографічні роботи, виконуємо геологічні роботи, збираємо ці всі матеріали, готуємо технічні звіти, технічні висновки з нашої сторони, надаємо свою експертизу, що це можна в подальшому використовувати, чи якщо взяти там дорогу, який, який фундамент чи подушку туди закладати, і далі вже державні компанії передають на підряд там компаніям, які проєктують. Якщо взяти е, опосередковано, то аналогічно е, цей Кульпарківський міст у місті Львові, що ви показували, ми безпосередньо виконували геологічні вишукування під цей міст і обмірні креслення, і по цих обмірних кресленнях за допомогою лазерного сканування, та тут якраз гарно видно, е, передали на, до проєктантів, вони вже повністю аналізували, що виконувати з цим мостом і які там реконструкції справді потрібно проводити.
Угу.
Взагалі технологія ця, як на мене, вона є унікальна, тому що вона дозволяє не, не нехтувати людським життям, а на значній відстані це обладнання працює в радіусі сто тридцять метрів, повністю відсканувати, не потрібно там будувати якісь ліса і так далі, а з відстані повністю все засканувати з точністю до там, в межах п'яти міліметрів, потім відмоделювати і передати на, на оцінку вже інженерам.
Угу.
Власне, я знаю, що крім отаких от кропітких робіт, ви займаєтеся ще і волонтерством, і, власне, організовуєте благодійний онлайн-забіг, так, де збираєте гроші.
Так, це вже модель.
Тобто, розкажіть ви краще, так, для чого буде цей онлайн-забіг і на що, власне, збираєте гроші?
Угу. Е, так, з першого дня війни е, ми в компанії в одному із офісів обладнали прихисток. Е, перший цей прихисток е, проіснував три місяці е, в саму гарячу фазу. Нам вдалося е, допомогти більше, ніж сімсот особам, сімсот людям безпосередньо. Ми надавали харчування, житло. Це був open space, ми його швидко трансформували, вся команда була долучена до роботи. Так як прихисток перестав існувати з певних причин, зараз локально намагаємось допомагати, допомагати тих, кого знаємо, і так, щоб ціленаправленно ці кошти або речі дійшли до хлопців на, на фронті. Безпосередньо зараз онлайн-забіг я організовую для сто п'ятої окремої бригади територіальної оборони. Там знаходиться мій одногрупник, він також є геодезист, і геодезист, я вважаю, з великої букви, тому що він встиг попрацювати і за кордоном, і в нього досить хороший і досвід, і хочеться і допомогти, і, власне, щоб хлопці перезимували, перезимували зиму з необхідними речами і повернулися здоровими додому. Тому якби це для, для своїх, для того, щоб хлопці тепло і спокійно собі там тримали оборону і від, відвоювали, звичайно, що наші території.
Можна знайти, можна знайти інформацію про онлайн-забіг в, на Фейсбук-сторінці Євгена Лаврішка. Я особисто перевіряла, бачила цю інформацію, власне, у вас. Дякуємо вам за розмову. Євген Лаврішко, керівник товариства з обмеженою відповідальністю «Мірничий» та «Гіспоінт», компанії, які наближають нашу перемогу у відбудові України. Дякуємо і слава Україні!
Дякую вам, героям слава!